Подай приклад власною поведінкою. Якщо ти щось не можеш власноруч робити, ти не маєш права вимагати цього в інших. Якщо ти хочеш виховати своїх дітей сильними, мужніми, з любов'ю в серці, певні ідеї, які мене сформували. Я завдячую тим, що в мене був в житті приклад, який мене надихав. Намаскар. Сьогодні я розповім про один йогівський принцип. Він стосується того, як правильно, гармонійно вибудовувати відносини з людьми, які нас оточують. Він звучить так: перед тим, як вимагати чогось від іншого, подай приклад власної поведінки. От такий простий приклад. Їх є 15 таких принципів. Один з них – це якраз оцей, це один з моїх улюблених. Я завжди переглядаю своє життя і дивлюсь на ті ситуації, ті діалоги тих людей, які мене змінили, які зробили мене тим, ким я є. І я дивлюсь, що в більшості майже завжди <laughs> це були люди, які своїми діями показували, як правильно щось потрібно в житті робити. Власне, в мене в житті Бог дав мені діда, такого, який любить спорт. Він вже в селі, прокидається з самого ранку, виходить десь 5-6 година, робить розминку, обливається холодною крижаною водою, там, чи літо, чи зима, неважливо. От він так, така в нього зарядка. Потім він на роботу їздить в сусіднє село, це десь там 10 кілометрів в одну сторону, потім 10 кілометрів назад. І він на ровер їздить. Тож зима, літо, неважливо. От. І взагалі спортивний такий дід в футбол грав і так далі. Я от розумію, що моя любов до спорту, яка в мене зараз є, я завдячую тим, що в мене був в житті приклад, який мене надихав. <laughs> Так? В кожного в нас в житті якісь є от люди, які от показали нам, як правильно щось робити. От в мене був друг в дитинстві, який навчив мене, як правильно шнурки зав'язувати. Я от не вмів, мені не вдавалося, щось батьки мені показували, щось в мене не виходило. Потім один раз мені друг показав, дивись, як прикольно. Так він зав'язав бантиком, я почав після того <laughs> теж зав'язувати. Ну, такий простий приклад, але він ілюструє того, що ми змінюємо інших людей через ті дії, які ми робимо, подаючи приклад. Приклад можна подавати хороший, приклад можна подавати нехороший. Це дуже сильно виявляється на відносинах матері і дитини, батька і дитини. Так, як кажуть, ти стань тим, ким ти хочеш, щоб твої діти стали. Тобто, якщо ти хочеш виховати своїх дітей сильними, мужніми, з любов'ю в серці, ти також стань сильним, мужнім і з любов'ю в серці. Воно дуже взаємозалежно, і люди не роблять то, що ми їм кажемо, Люди роблять то, що ми їм показуємо власним прикладом. Якщо ви є лідером в своєму колективі, тоді люди будуть брати з вас приклад. І ви подаєте приклад своєю поведінкою. І звучить правило так, що перед тим, як вимагати щось в інших, ти покажи це на власному прикладі. І якщо ти щось не можеш власноруч робити, ти не маєш права вимагати цього в інших. Отак от. Дуже, дуже просте правило. Ми ж багато що хочемо від інших, у нас є багато очікувань, і не завжди ми робимо те, що просимо. Допустимо, от є батьки, які палять, так? І вони кажуть своїм дітям, що ви ніколи в житті не палили, то погано, там і так далі розказують. Скоріш за все, та дитина буде палити, чи спробує принаймні, там, дай Бог, щоб їй не сподобалось це заняття, але все рівно вони будуть робити, ваші діти, те, що ви їм показуєте. І ви не маєте права вимагати в них те, що самі не робите. Тобто, якщо ви от кажете, що потрібно вранці йти на пробіжку, так, здоровий спосіб життя, там, здорове харчування, а самі на пробіжку <laughs> в магазин хіба <laughs> виходите зранку і вживаєте теж нездорове харчування. Тобто ви не можете вимагати ваших дітей, щоб вони робили щось по-іншому. Тобто вони дивляться на вас і просто повторюють те, що ви робите. Я от собі помічаю, що я є продукт тих людей, які на мене впливали впродовж життя, особливо в дитинстві. Тобто це батько і це мати. Я от зараз дивлюся, як я говорю, можливо, як я там спілкуюся з людьми, як я поводжусь в різних ситуаціях, які в мене там емоції виникають, які там паттерни, які реакції в мене. Я прослідковую, оцю реакцію видав, оце насправді якби в мене від мами, оце в мене від тата, оце від дядька, оце від діда, оце від мого того друга. От мій друг отак от робив. Я от повторюю, якась така фраза, от мені сподобалось, як він говорить, я постійно повторюю. Я розумію, блін, та це ж не я, це ж люди, які на мене впливали, посадили мені якби в голову певні ідеї, які мене сформували. І якби я вже не знаю, чи це я, чи це не я, ну виходить, це вже я. Тобто я – це продукт того, що на мене впливає з зовнішнього світу. То не тільки люди, але й книжки, і фільми, які ми дивимося, відео, які ми там на Ютубі <laughs> дивимося, воно все впливає на нас. Що ми по телевізору дивимося, що ми чуємо взагалі, які картини ми бачимо, на що ми звертаємо увагу. Тобто все, що попадає через 5 сенсорних органів почуттів, це все нас формує, воно там залишається. Ви навіть можете згадати, там, що було там 10 років, там 20, яку ви картинку побачите. Якщо ви докладете зусиль, ви можете згадати, в принципі, все своє свідоме життя. І все там залишається. Все там є. І Якщо повертатися до правила, як будувати гармонійні відносини, саме прикладом, саме тим, що ми показуємо іншим людям своєю поведінкою. Ось. Тобто слова мають підкріплюватись дією. Якщо ми хочемо від якоїсь людини, щоб вона щось зробила, ми повинні зробити це самому, в першу чергу. От наскільки важливо бути практиком, не бути теоретиком, а діяти і показувати іншим приклад, тому що інші беруть приклад з наших дій, не слів. Особливо наші діти, вони дивляться, копіюють нашу поведінку. Не то, що ми говоримо, а як ми говоримо, так і що ми робимо при цьому всьому. Тому бажаю, друзі, вам натхнення на хорошу духовну практику, на щасливе життя. Намаскар.